Чергова партія на цьому тижні на 29,5 мільйонів. Наші знамениті вирівські FPV-шки, ночні мавіки, екофло, цукорки, старлінки, генератори, дуже круті реби. І це все не завдяки злочинцям із влади, а попри них. Півдня я провів в суді, де я подав в суд на Зеленського за незаконні санкції, які були запроваджені бездумно, незаконно, неконституційно, позасудово проти мене. Санкції були введені не тому, що він щось зробив, а превентивно. Бо ми вважаємо, кажуть вони, що це може загрожувати національній безпеці. Так, це загрожує національній безпеці Російської Федерації. І кожен з цих речей буде нищити Росію в той час, як ви своєю бездіяльністю і внутрішнім фронтом, своєю крадіжкою і корупцією допомагаєте росіянам.